Новорічна казка в джунглях. У густих теплих джунглях жила весела і допитлива мавпочка на ім'я Мона. Вона обожнювала свята, але Новий рік у джунглях святкували дуже рідко. Цього разу Мона вирішила все змінити, прикрасити джунглі так, щоб вони стали найчарівнішим місцем у світі. Я знайду найкращі прикраси для нашого лісу, вигукнула вона, стрибаючи з гілки на гілку. По дорозі Мона зустріла свого друга папугу Піко. Привіт, Моно! Що ти шукаєш? Спитав він. Хочу прикрасити джунглі до Нового року, але не знаю чим, зітхнула мавпочка. У мене є ідея. Піко змахнув яскравими крилами. Збирай красиві квіти, а я принесу пір'я, щоб зробити гірлянди. Мона і Піко швидко зібрали чудові тропічні квіти, але цього було замало. Тоді вони зустріли тигреня Тая. Грррр, я можу допомогти, сказав Тай. У нашій печері є красиві блискучі камінці. Вони схожі на зірки. Гарр. Разом друзі вирушили до печери, де зібрали сяючі камінці. Джунглі вже виглядали чудово, але чогось усе ще не вистачало. Тут до них приєднався слоник Бім. У мене є ідея, вигукнув він. Давайте прикрасимо дерева великими пальмовими листками і додамо кокоси. Друзі працювали весь день. Коли стемніло, джунглі сяяли, ніби казковий палац. І коли настав Новий рік, сталося диво. Із неба почали падати сніжинки. Тваринки ще ніколи такого не бачили. Що це таке? Здивовано спитала Мона, простягаючи лапку. Це справжній сніг! Захоплено вигукнув Піко, хоча ніколи такого не бачив. Звірята сміялися, крутилися під сніжинками й ловили їх лапками. Для мешканців джунглів це було справжньою казкою. Світло зірок разом із сяйвом снігу зробили джунглі схожими на чарівне королівство.
Це найкращий новий рік у нашому житті, сказали всі звірі, обіймаючись. А зірка на небі мерехтіла так, ніби посміхалася їм, даруючи чарівний настрій. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!